Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами гратися і дізнаємося, де ліворуч, а де праворуч. Але спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Покажіть пальчиком, де права, а яка ліва? Ось це права ручка. Вона нам допомагає під час малювання тримати пензлик або олівець. А це ліва ручка. Вона теж допомагає підтримати аркуш. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Згадали? Тоді айда гратися. Гра називається «Що де знаходиться?». Що розташоване ліворуч? Так, молодці, ліворуч знаходиться яблуко. Хто знаходиться праворуч? Правильно, пташка. Що знаходиться ліворуч? Правильно, трактор. Де знаходиться робот? Так, праворуч. А де знаходяться цукерки? Так, молодці. Цукерки знаходяться ліворуч. А хто знаходиться праворуч від зайчика? Правильно, кішка. Хто знаходиться ліворуч від хлопчика? Правильно, корова. Що знаходиться праворуч? Праворуч знаходиться квадрат. Що знаходиться ліворуч? Знаходиться ліворуч квітка. Що розташована між грибочком та жолудем?
Правильно, листочок. Розумнички, гарно впоралися з завданням. Давайте пограємо в іншу гру. Я зараз буду показувати зображення, а ви уважно його розглядаєте та визначаєте, хто рухається в якому напрямку. В якому напрямку рухається зайчик? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається ведмедик? Так, ліворуч. В якому напрямку рухається їжачок? Молодці, ліворуч. В якому напрямку рухається курча? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається мишка? Правильно, ліворуч. Молодці! Розгляньте зображення та самостійно визначте, хто де знаходиться. Сподіваюсь, вам сподобалось гратись, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!